Вітаю! З вами рубрика «Кадродокументи» зі мною Мариною Вруцькою, експертом проєктів КАДРОВИК.ЮА. Сьогодні пропоную до розгляду таку ситуацію. Переводимо працівника за його згодою на іншу посаду. Переведення відбудеться через 2 тижні, але наказ видаємо вже зараз. Коли потрібно ознайомити працівника з таким наказом: в день видання наказу чи в день переведення, та чи є таке ознайомлення обов`язковим? Ключ до розв'язання цієї ситуації знаходиться в статті 29 Кодексу законів про працю України, а також в правилах організації діловодства. Зокрема, статтею 29 визначено, що до початку роботи роботодавець зобов'язаний в узгоджений з працівником спосіб поінформувати працівника про місце роботи, трудову функцію, яку зобов'язаний працівник виконувати, дату початку виконання роботи, визначене робоче місце, права та обов'язки, режим роботи та інші умови праці. Правилами організації діловодства номер 1000/5 встановлено, що з розпорядчим документом з кадрових питань обов'язково ознайомлюють згаданих в них осіб, які на першому примірнику документа проставляють свої підписи із зазначенням дати ознайомлення. Отже, з наказом про переведення працівника на іншу посаду слід ознайомити обов'язково до початку роботи на новій посаді. Тобто це може бути як і день видання наказу, так і будь-який інший день до дати переведення. Дякую вам за увагу. Не робіть помилок в кадрових документах і завжди майте гарний настрій. А ми з вами побачимось за тиждень.